Всім привіт! Привіт підписчикам каналу Гора, YouTube каналу Гора. Е, ось прийшло вже певне спорядження, яке буде допомагати нам і вам, і наближувати на перемогу швидше. Ось такі сімерочки F P V дрони. На, покажи. Ну, тут повна комплектація. Дрони, пропелери, антени, все, що на нього положено. Таких у нас прийшло шість штук. Так, ідемо далі. Що тут ще в нас? Комплектуючі. О. Також ми вирішили взяти собі десятидюймовий дрон, який буде тягати десь два з половиною кілограма подарунків для самі знаєте кого. Також один з сімеркою вже влаштований під скиди, щоб носити подарунки, щоб бути неодноразовим. Звичайна сімерка. Також сімерка. Ну, ще одна сімерочка. Ось покажи там все комплектуючи до цього, до них. Так. Розберемо. Так. Це ми вже пакували, провіряли. Ось ще взяли батареї до цих дронів. Покажи, видно там? одинадцять штук вийшло у нас дронів купити, не десять, так як ми хотіли. Плюс ще лишилися гроші, ми вирішили взяти собі запасне обладнання. Це кабель на відео тридцять п'ять метрів, е, антена керування дронами, е, також модулятор під, е, ну, під певні частоти, типу керування дронів. І ще скайзоновський S T D D X, який нам допоможе бачити картинку краще, куди влучати в підерів. Всім дякую за збір. Слава Україні!